Вітаю, друзі! З вами Дмитро Галаш і ви на каналі Берег Фішинг. Зараз у нас самий-самий ранок, бачите, який я заспаний сьогодні. Сьогодні вночі малий мені трохи не дав доспати <laughs> перед риболовлею. От. Нам залишилось півгодини до водойми. Я думаю, що це буде дуже цікава риболовля, тому що розвідка сказала, що є великі риби, риби різні, є судаки, є баси, є щуки. От, озеро знаходиться, це озеро знаходиться десь 60 кілометрів від Києва. Тому думаю, що риболовля буде насичена <laughs> рибою і цікавим контентом, тому що я планую використовувати два комплекти кардинально різних. Це будуть у нас воблери, це будуть у нас силіконові приманки, може навіть блешні. Подивимось, я жодного разу там не був, але розвідка вже на місці і навіть підловила рибки. Зараз ми побачимо, що там таке твориться на цій водоймі, а там вже по місцю будемо ще дорозбиратись. Так, ну що ж, друзі, я вже на місці. А ось і моя розвідка. Добрий ранок.
Доброго ранку.
Ну що тут?
Ну що, дуже цікава історія сьогодні відбулася. Зловив я судака більше 2 кіл. <laughs> Ловив баса, зловив судака на вейки. На вейки без жодної огрузки. Тупо на черв'я <laughs> здоровенного.
Коротше, рибка клює.
Да, рибка клює. І щупак клює.
Ну, це ми подивимось в твоєму кіно.
Так що маємо щось зловити. Зараз час ще вранішній
Ну, бачите, друзі, яке штиляка. Супер прикольно, якісь бесідки.
і
Я тут перший раз. Вовчик каже, що посередині там десь 19 метрів.
дуже глибоко.
От.
Дуже глибоко.
І стосовно, давайте снастей. Бачите, що в мене вже нав'язано. Нав'язан дропшот.
Тому що бас це дропшот теж. І два, можна сказати, дрючка, як для такої водойми я взяв. Це Argento UX до 21, 5000 і шнур Duel 06. І другий дрючок це Daiwa Lexa Jig до 30, 4000 і одиничка шнур J-Braid. Це буде під воблери, під щось більш важке. Argento буде під веки, шмеки, всяку таку штуку. Ну що, погнали ловити. Так, ну що, друзі, зробив басову снасть, Вовчик на вейки там ловить, я поставив дропшот і логічно, що басів треба шукати біля очерету, там по мілякам, точно не, вон, бачите, вже втонула одразу міляка. Точно не в 19 метрах. І дуже повільно будемо тягати по дну дропшот та експериментувати. Зараз побачимо, чи в нас щось вийде з цього. І хто ж перший зловить свого баса, бо Вовчик зранку спіймав судака і три щуки. От, але, скажімо так, це у нас в прилові. Першочергове у нас завдання все ж таки смикнути гарного басика
Ланкера.
на такий, щоб був там за кіло бажано. Так, ну що ж, друзі, незважаючи на те, що я ніколи не ловлю на воблери з флюром, <laughs> я ставлю 0,55 флюрик і 125 воблер. Як і казав, різний калібр снастей буде сьогодні, різні моделі, типи приманок. О, як стіз літає, круто.
Бо на гуму поки що ніфіга. І Вовчика мовчить, тому будемо гратися, підбирати, поки за щось не зачепимось. О, за дно, наприклад. Я думаю, що ти не міг тут ловити на 125-й, Вовчик, тому що він чіпляє дно. Чи ти не тут ловив?
Я не тут
А, ну, це опасна історія, бо можна його тут в камінцях загубити. Ставлю менший. Дивіться, яка бесідка гарна. Можна посмажити м'ясо, але м'ясо ми забули.
Ми можемо купити.
Ні, я не хочу, я хочу баса спіймати. Ну і що, нащо ти оце?
Це у Дімона взяв палку.
Взяв покидати.
Перевірити, що тут є. Щось є.
Перевірив.
Щось є. Мій улюблений воблер Дімон привіз. Я вчора.
Да, сьогодні прийшлось о 5 ранці їхати відчиняти офіс і брати воблери, тому що
Хе-хе-хе.
на воблери ловити ніхто готовий не був.
О, щупака. Вон, до речі, друзі, Дімон приїхав. Дімон.
Хеві метал. <laughs>
Будемо гасити зараз разом. Разом завжди веселіше. Тому що можна одноразово в той самий час перевірити різні тактики. От, наприклад, Дімон зараз вперся в дропшот. Я вирішив свічнути.
Ні, ну не те, що вперся в дропшот, я пробую.
Не те, що вперся в дропшот, а вперся в дропшот.
Да.
Ой-ой-ой, а це був басік, чувак.
Це був басік.
Це був басік, йоханий ти бабай.
Басік був на... Бачиш на що? І я тобі скажу, що я давно не відчував такого клювання.
Віддай все, да?
Ну, ти ж чув фрикціон?
Ну.
<laughs> Він в мене затягнутий.
А ти бачив, він маленький.
Ну, там такий, ну, 400 грамів, я так собі розумію. А фрикціон, он, диви.
<laughs>
Ну, блін.
А ти прикинь, що двушка робить.
<laughs> Так, я таке буду.
<laughs>
Дайте ще. Опа.
Ого.
Опа. Це бас, але наш український вовчик.
Ого.
<laughs> І такий, я тобі скажу,
Нормальний бас.
нормальний барабас. Вибач. Затвічкав.
Ну, слухай, і дивись, віднерестився, бачиш?
Да, вже пустий.
Прикол.
Тільки-тільки скинувся. Ну такий. Я думаю, що 600 є. От тобі і поінтер.
А було 800. <laughs>
Було з ікрою 800, да, але може і добре. Клас.
Да, ну покажи його скоріше. Ой, я не бачу.
Ти не бачиш?
Ні. Ой, хорош. Ой, хорош. Да, крутий. Да, бас, майже бас.
Бас. Дельта бас. Колись до війни були такі змагання, я думаю, що скоро будуть знову післявоєнні дельтабаси херсонські. А це наші кавунчики. Клас. Блін, сход. І це був бас, друзі. Ай-яй-яй-яй-яй.
Це бас, да?
Да, і так всадив, чувак. Ай-яй-яй. Під кущами. Ти бачиш? Він хоче воблери.
І що, нормально всадив?
Всадив так і, да, і просто поїхав фрикціон кудись туди.
Отут, о, да? <laughs>
Разом з басом. І зійшов.
Оце він.
Це він був стопудово, бо ну.
І що, нормальний розмір?
Угу. Ну, паровоз.
<laughs>
Паровоз був.
Йохана.
Чудовий паровозик. Знаєш, така типа твіч, твіч, бах в стінку. І А що вони мене так дурять? Вже другий зійшов.
Його сікти треба.
Так куди ж я його твічнув? Розумієш? Ну, куди ще? Ну, отак. Я так смикав, ну, агресивно. Ну. І що можна підкреслити? Під нами, друзі, отут 5-6 метрів дуже глибоко. Отам направо на викиді десятка точно, бо 15 грамів у мене падало дуже довго. А отам, оця частина озера, це міляка. Тобто є бровка, поперек якої я вирішив твічнути. Ну ось і бачили результат. Але схоже, що в баса дуже тверда паща і він, паскуда, не всікається просто так. Тому і американські басятники сікуть як останній раз цю бідну рибу. Трошки вітерець піднявся. Буде нам заважати. Будуть приманки в нас летіти в камиші. Але нічого. Я думаю, що ми розберемося і дістанемо того капризного баса. Бо я його ніколи не ловив, тим і цікавіше розібратись, що ж це за така хижа худоба. Хто він такий і з чим його їдять. Ну ось, друзі. І це не бас. <laughs> І це, на жаль, не бас. Це щупакабра. <laughs> Тихо, тихо. Так, щось пазли не сходяться. Є.
Ай-яй-яй.
Ой.
У мене також чупакабра була, але зійшла.
Розклювались. Ну-ну-ну.
А?
Кажу, ну-ну-ну, розклювались. Хто це? Це бас.
Це сюди.
Судак, чувак, на твіч. <laughs>
Слухай, я дивуюсь кожним разом все більше, блін, і більше.
Судак на твіч.
Судак на векі був. Судака на твіч не було. А ось на тобі судак на твіч.
Судак на твіч. На 80-й воблер.
Слухай, непоганий наче. Наче такий судак.
Судак, судак.
Ну от скажи, от ми тебе шукали сьогодні будь-де. І ніде тебе не було. І ти оце вирішив стояти на міляці і клювати на воблери. Да, такого в мене ще не було.
Да, дивна історія. Працюємо приманками, друзі, експериментуємо. І так, і сяк. І я вже обірвав дуже багато монтажів дропшота. І нічого це не дає. Сьогодні, ну ось бачите, 130-й стіз вже кидає. Пробую, пробую. Велике, маленьке. Пробую. Я зараз перейшов на воблери, а Вовчик ловить на векі або вакі, хто як каже. Там колись на мене хтось навіть ругався, що я неправильно вимовлюю назву цього монтажа. От. Але вміст один і той же. Да, Вовчик? Векі або вакі?
Векі.
Векі. Векі.
Скажений.
Скажений. Крезі Векі бас. Може на веч?
І закинув на 15 метрів <laughs> глибини.
Да. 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 Тут така особливість, друзі, чому я кажу, що багато обірвав дропшота. Я думав, що це мені допоможе. Але Бровка отака, там на викиді метрів 8, по центру кажуть, що навіть там 15 чи більше є. От. І об цю бровку зрізає аж над монтажем. Тобто, ну, ти доводиш до стінки і там висота 3 метри цієї стінки, тому що це колись давно був кар'єр, і він копаний. Тому такі неприродні, не буває таких в природі бровок. Але під ними і стоїть, бас ховається.
Буває, мабуть, в Гранд Каньйоні.
В Гранд Каньйоні буває, да. Ховається і собака ніфіга не клює. Сьогодні у нас 4 клюваки баса на двох. І більше ніфіга. На день він взагалі заглох. Ми пробували і по міляку, там от та частина озера, така 1,5 метра. Пробували там і джихрігами, і шкрябати, і робити паузи по 5-10 секунд, але ніфіга ніякого толку це не дає. Думаю, що ще трошки холодна вода для баса, та і погода сьогодні дуже дивна. Вранці було сонце, потім натягнуло тучі, потім знову сонце, потім покапав дощ, знову сонце, то штіляка, то дмухне вітер знову, тобто таке крутить. І може це і піддавлює рибу. І я, наприклад, ось за сьогодні не бачив жодного вихіду карася або карапчука, а вони тут є. Тобто риба стала в паузу. Але ж, Вовчик, вона ж має хоча б один раз за день щось там вийти, подзьобати, поїсти.
Що, ввечері буде, я все.
Да?
Ввечері.
Я думав, ми приїдемо до обіду, наловимось, як натягаємо тієї риби. А вже, друзі, з 7 ранку судаки, окуні і щуки. І більше нікого. А нам потрібен бас. До речі, це Lucky Craft Pointer, ці ж приманки розроблялись для баса. У Lucky Craft дуже багато кренків для ловлі баса. Дуже багато. І кольорова палітра в них така велика, і моделей дуже багато. Тому я думаю, що це правильна приманка для баса. Але бас поки що про це не знає.
Ну що ж, друзі, вже самий вечір, 7 година, і водичка почала оживати. Виходить біла рибка, дрібна мальок, і почали виходити баси. Ми вже побачили пару таких бурунов. Це був точно бас. І я думаю, що у нас на вечір збільшується вірогідність його спіймати, тому що кажуть, що бас активізується ось саме по заході сонця. Тому ми зарядились на успіх ще більше, ніж вдень. І маємо щось спіймати. Але поки що контактів немає. Вже такі супер-мега паузи робимо, все дуже повільно, так. Вітру тут немає, тому можна робити гарну повільну подачу приманки. Я не знаю, чи передає камера цей захід сонця, але вечірка фантастична. Хоч і без риби, але дуже тихо, спокійно, але без риби. Хоча на вечір почав виходити бас, і навіть я перший раз за день бачив, як він повністю з води вистрибнув. Когось, певно, що з'їв. Схоже, що ще трошечки зарано. Трошечки. Ну що ж, друзі, закінчуємо на такій трохи сумній басовій ноті, але сьогодні отримали дуже цікавий досвід стосовно ловлі судака. Вовчик сьогодні спіймав одного судака на воблер і одного на векі або вакі. От. Зараз вечірній вихід баса, он він позаду мене стрибає.
Опа! GoPro снимай відео. Бас зійшов.
Зійшов, да?
Да.
Був бас, бачите?
Йоханий ти бабай.
Перша вечірня тичка. Але я знімаю кінцівку, бо зараз буде дуже темно і нічого не зможу розповісти. Статистика дуже така фігова, тому що Один бас в мене був на дропшот, який зійшов, вилетів з води. Один сход баса був на воблер на твіч. І що там ще? І один бас ляпнув, коли у мене приманка впала на воду, але це був дропшот, тому я не встиг його вхопити. І Вовчика там на джиг на 4 грами була клювака. І зараз на вечір пробуємо на мінохи і на попери. І от перша клювака була тільки що у Вовчика. Дуже цікаве і таке неординарне озеро в тому плані, що дуже велика глибина посередині, по бровці, по берегам дуже багато каміння, зачепів. І є тут дуже гарна риба. А я думаю, що ось потепліє, і ми ще приїдемо і дорозберемося з цією водоймою, бо дуже тут сподобалось. От такі справи, друзі. З вами був Дмитро Галаш, Вовчик Воротняк. Він дуже сконцентрований, бо хоче добити цей день басиком. До нових зустрічей на Ютубі та на воді.